Одного разу до мудреця прийшов молодий чоловік і запитав.
Як мені стати успішним? Я хочу досягнути великих висот, але не знаю, з чого почати.
Мудрець подивився на нього і мовив.
Піди на поле і знайди одне зерно, принеси його сюди.
Молодий чоловік пішов і повернувся з зерном.
Ось я приніс зерно. Що тепер?
Мудрець посміхнувся і сказав.
Тепер я дам тобі завдання. Засівай це зерно і чекай на врожай. Коли він дозріє, принеси мені врожай.
Молодий чоловік подивився на нього здивовано.
Але це ж зерно не виросте так швидко. Як я можу принести врожай через декілька днів?
Мудрець відповів.
Ось і є твоя відповідь. Успіх – це не те, що ти отримуєш одразу. Це процес, який потребує часу, терпіння і роботи. Зерно не виросте за один день, і ти не станеш успішним відразу. Ти повинен працювати на своєму шляху, вкладати зусилля, і лише через час побачиш плоди своєї праці.
Молодий чоловік задумався і, зрозумівши, промовив.
Значить, успіх — це не миттєвий результат, а результат тривалої праці і терпіння.
Мудрець кивнув.
Саме так. Ти маєш сіяти, працювати, доглядати, і тільки тоді ти досягнеш справжнього успіху.
Мораль. Справжній успіх – це не миттєве досягнення, а результат постійної роботи, цілеспрямованості та великого бажання. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, давайте спілкуватись. Далі буде дуже багато цікавого.